Більше сотні мешканців Яворова та сіл поблизу зібралися біля гірнично-хімічного підприємства «Сірка», аби поблизу їх домівок не будували сміттєпереробний завод. Жителі запевняють, ця акція попереджувальна, надалі діятимуть радикально. Вийти на мітинг люди вирішили після того, як минулої п'ятниці прем'єр-міністр України Володимир Гройсман таки підтвердив, що саме сюди звозитимуть непотріб зі Львова та будуватимуть тут сміттєпереробний завод.
Ви проти сміттєзвалища? Проти! Старичі проти! Проти! Івано-Франково проти! Проти! Новояворівськ проти! Проти! Яворів проти! Проти!
Місцевий мешканець Андрій показує нам ділянку, де планують зводити завод. Чоловік каже, від цієї території до найближчих приватних будинків якихось кількасот метрів.
Якщо чи на просте спуститися, то буквально буде 10 хвилин до села. А до наших полів ще ближче. Вони як нам насиплять кагати мусору, а пригріє жара, вони говорять, у Львові буде техногенна катастрофа, а тут а що буде? Ми нікому вже не віримо, як той казав, ані словічку. Вони насиплять, будуть другі Грибовичі.
Люди б'ють на сполох під цією ділянкою порожнини, які утворилися від видобування сірки. А тому інфільтрати, що витікатимуть зі сміття, потраплятимуть у ґрунтові води, а звідти у криниці.
А то було з усірки, ми то всім тим всім дихали, наші діти і ми. А що то тільки на Яворівщині є дітей слабих і людей слабих? То все з того все то. А тепер ще нам привезе мусор. Не хочемо, нащо нам того заводу? Ми вже тільки отак вона жили при тих заводах.
Не знали про рішення державної влади і представники місцевого самоврядування. Кажуть, з ними проект зведення сміттєспалювального заводу ніхто не погоджував.
Депутати районної ради і взагалі більшість органів місцевого самоврядування є проти побудови сміттєзвалища чи полігону твердих побутових відходів на території Яворівського району. Тому ми однозначно є проти такої позиції, яка була зроблена в п'ятницю, де без погодження влади ми.
Нагадаємо, на будівництво сміттєспалювального заводу держава планує виділити близько 25 мільйонів євро. Сьогодні депутати Яворівської районної ради прийняли звернення до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради та Львівської обласної державної адміністрації з проханням не розміщувати на території району сміттєпереробного заводу. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.